Через повномасштабну війну Марина Моторкіна змушена була покинути рідну Луганську область. Вже понад місяць жінка відвідує швейні курси, які працюють на базі благодійного фонду Горєньє. Мені взагалі дуже подобається шити. Я в дитинстві ще коли шила там на ляльки, як всі дівчатка думаю, так робили. От і мені взагалі то дуже подобається шити. Як дочка була маленька, то я її теж шивала, вишивала ці плаття в садочок на якісь утрініки. А потім. Ну, Народила молодшу дитину, синочку, і теж якось ну, ну штанці весь час торгуться, то щось таке. І думаю, по Ютубу там знайшла, знаходила якісь викройки і відшивала, купила собі, придбала машинку, і вдома намагалася щось таке там пошити. Ну, мені не вистачало весь час. Після За закінчення курсів. Пані Марина планує відкрити власну справу. каже, знань в цій сфері не вистачає. Тож сьогодні завітала на тренінг, який організували представники благодійного фонду спільно з Хмельницьким обласним центром зайнятості. Програма є робота грант на власну справу. Це програма. Грант для учасників бойових дій, членів їх сімей та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це постанова кабінету міністрів 738. Є можливість отримати на розвиток власної справи від 50 тисяч до 250 тисяч. Зокрема, якщо без найманих працівників це максимальна сума 75 тисяч можна на відкриття власної справи, зокрема там на обладнання, на рекламу. На оренду приміщення та на товари пов'язані з, реалі... з самою реалізацією бізнес-плану. За словами Світлани Гаврилюк, отримати грант можна за допомогою державного порталу Дія при обласному центрі зайнятості є такий офіс, який називається Зроблено в Україні, де ми надаємо консультації щодо саме ну, будь-яких питань, але в першу чергу ті орієнтовані, які на мікро та мале підприємства, які хочуть взяти участь в цій програмі. Є робота. Курси швейної майстерності у нашому місті завершили більше 60 жінок. За словами юристки благодійного фонду Христини Колотило, більшість влаштувались на роботу або ж відкривають власну справу. Проект підтриманий канадською фундацією кооперативного розвитку включає в себе саме комплексну таку підтримку жінок, які хотіли б працевлаштуватися у сфері легкої промисловості. Тобто, курси швейної майстерності це не тільки навчити жінок шити, а й навчити їх застосовувати ці знання на практиці. Наші дівчата, які після закінчення курсів почали відшивати колекцію спідньої білизни, деякі дівчата в'яжуть іграшки і шиють їм одяг на ці іграшки. Також і дівчата, які аксесуарами займаються жінкам, які відвідують чи вже завершили курси швайної майстерності, працівники благодійного фонду і надалі можуть надавати юридичну та бухгалтерську підтримку. Олександра Семенюк, Марія Соколова, новини міста.